Спадкодавцем є громадянин який, України, який проживає за кордоном, або іноземець, який живе в Україні і помирає в Україні, або в нас є іноземне майно.
Угу. Буде визначатися за правилами тієї держави, в якій у вас розташоване нерухоме майно.
Якщо громадянин України живе в Польщі, там помирає,
Але це завжди визначається двосторонньою угодою між тими країнами, які залучені. Угу.
проживає на Кіпрі, може в заповіті визначити, як, яке, які правила будуть застосовуватися.
Угу. Але ми не агітуємо, це погано, не треба обманювати систему. Ми за прозорість. Друзі, привіт! Це знову BEPS Space, це знову Тетяна Жук, Олександра Нікітіна, і ми продовжуємо серію випусків, присвячених сімейному праву і, зокрема, такому аспекту сімейних правовідносин, як спадкування.
Вітаю.
Минулого разу ми з Тетяною дуже глибоко розібрали всі нюанси, які стосуються спадкування в Україні, яке може відбуватися за законом, за заповітом, які види заповіту існують, які підводні камені існують. Сьогодні ми трошечки розширимо тему, тому що ми розуміємо, що з війною в нас біля восьми мільйонів українців виїхали за кордон, і, відповідно, ситуації, коли людина, наприклад, проживає постійно за кордоном, але має активи в Україні, або навпаки, на момент смерті знаходилась в Україні, а активи мала за кордоном, або має активи в декількох країнах, а живе там, умовно, в четвертій. Що робити цій людині? Да? В неї є дружина або чоловік, в неї є діти, вона помирає. Як відбуватиметься спадкування в таких випадках? Давайте умовно назвемо цю історію спадкуванням з іноземним елементом і спробуємо за допомогою Тетяни розібратися, як це спадкування відбувається. Тобто, що важливо знати, що важливо розуміти, такі ази, базу.
Ну, якщо в нас в спадкових правовідносинах виникає іноземний елемент, тобто, по суті, спадкодавцем є громадянин який, України, який проживає за кордоном, або іноземець, який живе в Україні і помирає в Україні, або в нас є іноземне майно, то ми маємо застосовувати до таких правовідносин положення закону про міжнародне приватне право і визначати за колізійними нормами право якої країни, держави застосовується в тому чи іншому випадку.
Угу. Угу. На практиці. Давайте, щоб було зрозуміло.
На практиці, за законом про міжнародне приватне право, ми визначаємо, що якщо в нас укладений договір між е, країною е, походження іноземного елемента і uh-huh.
Да.
Україною, то е, Ми, ми користуємося колізійними нормами цього, цієї міжнародного правового договору.
Угу.
Це може бути двосторонній, багатосторонній. На практиці, наприклад, він визначає, за яким правом будуть регулюватися спадкові, спадкові правовідносини, тобто за яким правом буде спадкуватися.
Що він визначає, цей договір?
Наприклад, громадянин України постійно проживає на Кіпрі і там помирає.
Да. На Кіпрі. Так. Так.
А тоді, за, відповідно до міжнародно-правової угоди, яка укладена між Україною та Кіпром,
Угу.
все нерухоме майно спадкується за правом тієї держави, де воно розміщене.
Нерухоме майно за правом держави, де воно розміщено.
Нерухоме майно.
Тобто, умовно кажучи, якщо наш українець, який проживав на Кіпрі, мав там законний статус, має нерухоме майно в Україні, то правила спадкування цього майна застосовуватимуться ті, які передбачені законодавством України.
Так. Да. Тобто ми, по суті, розділимо е, все, що було, е, а от рухоме майно, все інше, по суті, майно рухоме, буде спадкуватися за правом Кіпру, як правом держави останнього місця проживання особи.
Угу. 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 Тобто в нас до однієї і тієї ж спадкової маси будуть застосовуватися два різних закони, кожен з яких передбачає свою окрему процедуру спадкування.
Свою процедуру. Так, і точно так же, в принципі, практика укладення міжнародно-правових договорів така, що е, будь-яка держава залишає за собою право перехо-, визначати правила переходу щодо нерухомості, яка там розміщена.
Угу.
Тому, якщо е, громадянин України, який помер на Кіпрі, має е, нерухомість на Кіпрі, в Україні і ще десь, в Польщі, там, Австрії і так далі, е, то нерухомість буде в кожному випадку спадкувати за правилами тієї держави, де вона розміщена.
Угу. Угу.
І, по суті, спадкову процедуру щодо такого майна треба буде пройти а, за кожній державі.
В кожній державі. І коли ми кажемо, що застосовуються правила, ми маємо на увазі, що а, співвідношення, умовно кажучи, спадкування, права передачі в спадок за заповітом, за законом, визначення часток, визначення кола осіб, які входять до складу спадкоємців, строки для відкриття спадщини і прийняття спадщини.
Так. Так.
Все це буде визначатися правом відповідної країни.
Так.
Тобто всі процедурні моменти, і в тому числі обсяг прав спадкоємців і коло осіб, які можуть включатися до переліку спадкоємців, буде визначатися за правилами тієї держави, в якій у вас розташоване нерухоме майно.
Угу.
Отже,
Що, тільки щодо такого нерухомого майна.
нерухо... да, зрозуміло, тільки щодо такого нерухомого майна. Тобто, коли ви, наприклад, інвестуєте гроші в придбання нерухомості в якості інвестицій, да, інвестиційної нерухомості, Будь ласка, напевно, має сенс враховувати правила переходу, в тому числі, ну, крім процедурних аспектів і там аспектів, які стосуються часток, да, чи будете, да, да, чи будете ви, врешті-решт, здатні передати це майно своїм, тільки своїм дітям, або комусь одному з дітей, або тільки своїй дружині, в залежності від того, що, що ви хочете.
Да, правило переходу. Обов'язкової частки, так.
Чи передбачають правила цієї країни таку передачу, по-перше, і по-друге, податкові аспекти такої передачі, тому що кожна країна міститиме свої правила оподаткування щодо такого майна, да, які будуть застосовуватися, і коли ви інвестуєте в нерухомість, напевно, має сенс вивчати це для того, щоб приймати зважене рішення і розуміти, які наслідки буде мати така інвестиція для ваших спадкоємців. Це якби базова така рекомендація стосовно якогось спадкового планування. Добре, зрозуміло. Щодо решти майна.
Щодо решти майна, ми знову ж таки звертаємося до а, тексту у міжнародно-правового договору, якщо він існує між Україною та державою походження іноземного елемента.
Угу.
Тобто, як я вже казала, якщо умовно громадянин України а, помирає, живе на Кіпрі певний час, там має постійне місце проживання, останнє місце проживання, і там помирає, то рухоме майно, відповідно, будь-яке, спадкується за правилами, за да, процедурою, правилами, які встановлені законодавством Кіпру.
Угу.
Але от, наприклад, договір між Україною та Польщею по-іншому трошки регулює.
Угу.
Наприклад, якщо громадянин України живе в Польщі, там помирає, то будь-яке рухоме майно буде спадкуватися за правом держави його громадянства, тобто за правилами України.
Угу. Ага, навіть рухоме майно буде спадкуватися за правилами держави його громадянства, навіть якщо останнє місце проживання в нього в Польщі.
Да, тобто тут по, тут по-іншому. Так.
Але це завжди визначається двосторонньою угодою між тими країнами, які залучені, ну, тобто, які мають відношення до цієї ситуації.
Якщо вона існує, якщо договору немає угоди про, ци, про допомогу в цивільних е, справах, а, то ми користуємося колізійними нормами закону про міжнародне приватне право, який каже, що е, правила спадкування щодо рухомого майна застосовуються ті е, правила держави е, останнього місця проживання спадкодавця.
Да. Так. Угу. Угу.
Але тут потрібно зазначити, що у разі складення заповіту спадкодавцем,
О, це моє наступне питання було. Угу.
там завжди можна обрати правила якої держави буде застосовуватись, але, знову ж таки, не щодо нерухомості.
Е, правило якої держави? Або правила е, держави останнього місця проживання, або правила держави громадянства.
Угу.
Тобто громадянин е, України, який проживає uh-huh.
Угу.
на Кіпрі, може в заповіті визначити, як, яке, які правила будуть застосовуватися до його до спадкування.
Угу. Тобто він може вивчити, як працює цей інструмент в тій чи іншій країні, наприклад, в Україні і на Кіпрі.
Так.
Що б ми робили? Ми б порівнювали, да?
Так.
Які права мають спадкоємці за заповітом, якщо вони спадкують в Україні, за українськими нормами, які права вони мають на Кіпрі, якщо вони спадкують за, за кіпрськими нормами, що найбільше відповідає інтересам таких спадкоємців, і де я можу, ну тобто на Кіпрі величезна обов'язкова частка, яку я не можу е, заповідати за заповітом, наприклад. Да?
Ну, вона умовна, це залежить від е, кількості осіб, які спадкують.
Да, але там є досить серйозні обмеження, що ти не можеш, ем, ну, тобто, які ти не можеш обійти, ну, так само, як і в Україні, просто на Кіпрі вони вищі, да, вони більше.
Да.
Біль, меншою частиною майна ти можеш вільно розпоряджатися. Якщо я не помиляюсь, це двадцять п'ять відсотків, якщо.
Обов'язкова частка, так.
Да, да. Ні, ні, не обов'язкова частка, а частка, якою ти можеш вільно розпоряджатися.
А, да.
двадцять п'ять відсотків всього від усього майна ти можеш передати через заповіт. Решту сімдесят п'ять відсотків ти зобов'язаний поділити між дружиною та дітьми, і ти не можеш по-іншому нею розпорядитися. А в Україні ця обов'язкова частка, вона набагато менша. Тому, якщо ми кажемо з цієї перспективи, да, якщо а, наміром спадкодавця є розпорядження більшою частиною майна на власний розсуд, то таким чином, ну, правила Кіпра нема сенсу обирати. Знову ж таки, це лайфхак, коли ви приступаєте до свого власного податкового планування, якщо ви не користуєтесь якимись більш складними інструментами, про які ми сьогодні теж трошки пізніше поговоримо, ви просто вивчаєте банально, тобто ви визначаєте коло країн залучених, да, що де є ви громадянином, де останнє місце проживання, де розташована ваша нерухомість, щонайменше три країни ви берете до уваги. Потім ви аналізуєте правила, визначені кожною цією країною, і приймаєте рішення, яким чином вам ем, розпорядитися своїм майном.
І складаєте заповіт.
І складаєте заповіт. Тепер щодо складання заповіту. В якій країні ми складаємо цей заповіт? Ем, можемо, чи можемо ми в заповіті, в заповіт включити майно, яке знаходиться в інших країнах, чи ми маємо в кожній окремій країні підписувати заповіт? А це стосується саме процедурних моментів реєстрації заповіту, обізнаності третіх осіб про його наявність. Ну, умовно кажучи, в українському реєстрі заповітів не буде відображений заповіт, який я підписала на Кіпрі.
Не завжди.
О, от давайте, от які тут є якби технічні нюанси?
Ну, важливо сказати, що заповіт може бути складений будь-де, де це можливо.
Так. Так.
Я маю на увазі, що, ну, є випадки, коли краще не складати заповіт, на, до, на, до прикладу, на окупованих територіях, тому що ти його ніде не зможеш виконати.
Не виконаєш. Так.
А, далі. Е,
Вибач, вибач, а до речі, цікаво, якщо я проживаю в Луганську, реально, да, або там в Криму, наприклад, для, і хочу скласти заповіт,
ну, я боюся, що тільки, що тільки в...
виїхати.
Ні, що ти ви можете теоретично це зробити, але хто буде це визнавати?
Ну, про це я кажу. Тобто, якщо я хочу скласти заповіт, а, який би працював, то рекомендацію буде виїхати за межі цієї території, скласти заповіт поза межами цієї території, правильно?
Тільки країна-агресор, все. Так.
І е, застосувати до нього правила іншої території. В такому випадку є шанс, що навіть якщо ви фактично проживаєте на окупованій території, для того, щоб передати у спадок ваше майно, наприклад, яке знаходиться поза межами цієї території, да, за кордоном або в Україні, або десь ще, ви маєте виїхати, підписати заповіт, розпорядитися таким чином, і тоді ваші спадкоємці матимуть змогу а, його виконувати.
Угу.
Технічно мається на увазі з точки зору процедурних аспектів. Це цікаво. Добре.
В цьому ви можете складати його будь-де. Так?
Окей.
І в ньому визначити або право, які правила будуть застосовуватися, або правила країни громадянства, або правила країни вашого постійного місця проживання.
Угу.
Це буде логічніше з точки зору, ну, звичайно, логічніше це право, застосовувати правила знаходження більшості майна, тому що це буде полегшити процедуру переходу.
Майна.
А, тому що там, якщо все майно знаходиться в Україні, ви застосовуєте правила Кіпра, ну це дивно буде для переходу, ну, всіх прав та обов'язків.
Лайфхак. Питання. <laughs> А якщо я, чи маю я право підписати, укласти два заповіта, а, умовно кажучи, в мене є там десять земельних ділянок, або там десять об'єктів нерухомості, або там, ну, якийсь перелік майна, великий досить, да? Я там частину майна заповідаю, яке знаходиться в Україні, наприклад, рухоме, нерухоме, да? Заповідаю в Україні, по Україні і розповсюджую на процедуру спадкування українські правила, а частину іноземного майна заповідаю, підписую заповіт, укладаю його на, там, за кордоном в країні розташування цього майна і розповсюджую на цю частину майна а, іноземні правила. Чи буде це працювати одночасне існування двох заповітів, які, які регулюються різним правом, але покривають різний перелік майна?
Ну, вже існування двох заповітів буде викликати спір.
Чому, якщо я підписала їх в один день?
Тому що попередній, наступний заповіт скасовує попередній.
Принаймні в Україні так.
А якщо вони стосуються різного майна?
Тобто, ну, а значить, в Україні буде визнаватися, що попередній заповіт, який щодо українського майна, тут укла...
Да, да, да.
або тут, або де-інде підписали, він не буде діяти.
Ага, окей. Тобто, по, якщо ми з української перспективи дивимось, да, то наступний заповіт, умовно кажучи, якщо я спочатку підписала в Україні, а потім підписала за кордоном, вважатиметься, що в Україні заповіт скасований закордонним, і майно, яке не включене до закордонному, наслідується, спадкується за законом.
За законом, да.
З, з, ага, окей. Тобто лайфхак мій не працює. Ну, добре. Не працює.
Ну, то це потенційний спір.
А,
Це можна зробити, якщо е, ніхто нічого ні, нікому не буде говорити, ніхто ні про що не дізнається, але, знову ж таки, це
це підстава для визнання недійсним?
підстава, да, це підстава для визнання, тому що порушена процедура. Це взагалі, ну, по суті, один із них, він буде вважатися вже недійсним, і за ним, ну, в принципі, не можуть переходити права і обов'язки.
Угу. Але якщо хтось про це заявить?
Та ні, в тому та й справа, що е, він сам по собі буде вважатися недійсним. Ні, навіть нічого, нічого не будуть, навіть нічого вчиняти не потрібно.
Ну, про це ж треба дізнатися. Ну, зрозуміло, але, але про це треба дізнатися якимось чином.
Е, ну так.
Яким чином я в Україні дізнаюся, що в мене є ще один заповіт, який стосується?
Спадкоємці, які, якщо, як, якщо йде спір щодо розподілу майна, і хтось розуміє, що він не отримує частку в іноземному майні,
Ну, якщо вони... Так. Окей, зрозуміло, да, спадкоємці, ну да.
а чому, а і знає про існування такого майна, то він, відповідно, заявить про свої права на таке майно за кордоном.
Окей, зрозуміло, але якщо вони збалансовані, якщо один і той самий, одне і те саме коло спадкоємців, якщо я роблю це виключно з точки зору процедурних аспектів, умовно кажучи, полегшити життя моїм спадкоємцям, які Петя і Вася, мої діти, отримують тут за українськими правилами, там за іноземними правилами, одне і те саме коло спадкоємців, я спрощую їм таким чином процедуру отримання
Ви наражаєте їх на небезпеку того, що е, вони незаконно, ну, не, безпідставно отримали майно.
з відповідними податковими наслідками.
Так.
Окей. Тобто тут можуть ризики вилізти того, що в них...
Ну, податковими там все, все рівно буде, якщо це діти, то податкових наслідків.
Ну, ми не знаємо, в залежності від країни, да, да, да.
Ну, в залежності від країни, да, юрисдикції, але потенційно, якщо, наприклад, заповіт за кордоном вперше укладений, а інший там пізніше в Україні, то, ну, по суті, той закордонний буде, буде ну, вважатися таким, що не, не є дійсним.
Угу. То є незаконним. Але ж це треба довести.
Ну, так вже існування е, другого заповіту.
Ну, а хто про це знає за кордоном? Я не призиваю. Так, друзі, <laughs> це треба прибрати.
Якщо, якщо, якщо заповіт не зареєстрований, був, не був зареєстрований в спадковому реєстрі України, навіть той, що був укладений за кордоном, то теоретично про нього важко дізнатися.
Я не агітую. Да. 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 Не був. От про це я і кажу. Але ми не агітуємо, це погано, не треба обманювати систему. Ми за прозорість і за дотримання правил. І це потенційні ризики. Але технічно, технічно це можливо, якщо це може полегшити.
А це потенційні ризики.
Якщо ти нічого не порушиш і просто робиш це з процедурних підстав, для полегшення процедури переходу, для відсут... щоб не, тобі не довелось виконувати український заповіт на Кіпрі,
Ти обираєш в заповіті кіпрське законодавство.
але я не хочу, я не завжди можу. Я можу бути обмежена, якщо в мене нерухомість на Кіпрі, я не можу обрати українське законодавство, навіть якщо я дуже хочу.
Так.
Навіть якщо його оберу, це не буде працювати.
Так.
Окей, а, ми підходимо до питання а, виконання. Я в Україні підписала договір. Чесно, його зареєстрували в реєстрі. Мені потрібно його виконувати на Кіпрі, на Майорці, я не знаю, в Австрії і на островах якихось. Що мені робити? От куди мені бігти? Я все, в мене є, не мені, моїм спадкоємцям. Вони мають заповіт, знають, що в мене майно там в трьох країнах світу. Що робити?
От маючи, ну, маючи заповіт, вони мають звернутися в, до компетентних органів тієї юрисдикції, де знаходиться майно, в кожній із цих держав, до компетентних органів, які мають право на е, ведення, да, на відкриття, на ведення справ щодо спадщини, на ведення, ну, по суті, реєстрації переходу права власності на майно на підставі спадкування.
Відкриття спадщини, да. Угу.
От по кожній, в кожній державі вони повинні пройти ту процедуру відкриття спадщини, прийняття спадщини, яка передбачена законодавством держави місце знаходження майна.
Угу. А, я думаю, що ми
Кожного разу пред'являючи е, заповіт, який був складений в Україні, е, і до виконання там.
перекладене, апостильоване, все, все.
Апостильований, все, так.
Окей, я думаю, що саме це призвело до виникнення інших інструментів спадкування, які, напевно, з точки зору виконання, тобто ми розуміємо, коли ти живеш в одній країні, твої спадкоємці живуть в одній країні, майно знаходиться в одній країні, тут все чітко зрозуміло, є процедура, ти її виконуєш. І то ця процедура містить купу нюансів, про які ти можеш знати, не знати. Ми про це вже говорили, да, в минулому випуску. Хто не дивився, раджу подивитися для того, щоб розуміти контекст сьогоднішньої, сьогоднішньої розмови.
А ми розуміємо, що якщо в тебе є розгалуджена, скажімо так, мережа майна, то тобі складніше, тобто не тобі, твоїм спадкоємцям досить складно, це з точки зору часу, процедури, витрат, поїхати в кожну країну, від, знайти там компетентний орган, заплатити юристам, які тобі скажуть, який компетентний орган, пройти процедуру. Тобто це трошки заморочно. Для цього це може, крім всього іншого, це може мати певні там податкові наслідки, але це окрема тема окремого випуску. Ми дуже вдячні вам за цю бесіду.
Дякую вам.
Я думаю, що всі почули цікаві речі. Знову ж таки, якщо у вас залишаються питання, будь ласка, пишіть в коментарях. Ви можете звертатися за консультаціями до пані Тетяни. Контакти будуть в описі. Підписуйтесь, поширюйте, ставте вподобайки, залишайтесь з нами, в нас ще є багато цікавого. До побачення.
До побачення. Існуючий ще спадковий договір,
Спадковий договір – це і не дарування, і не купівля-продаж, і не заповіт.
на майно, яке передається за спадковим договором, не поширюються правила обов'язкової частки.
Дорожче буде лише оформлення.
Ну і трасти.
По великому рахунку бенефіціари не отримують спадок. Вони отримують дивіденди.
Але ж знову це історія для, не для тих, хто має одну квартиру.
Має майно і має намір померти.